Ви мене пам'ятаєте? Так! І мені 18 вже.
Я тебе добре пам'ятаю, тому і дала тобі мікрофон. Я бачила тебе в TikTok, ти неймовірно круто співаєш.
Вирішила не одягати сценічний костюм та не відміняти виступ. Тіна Кароль таки вийшла на сцену в торгівельному центрі в той день, коли росіяни вбили українців, поціливши цілеспрямовано в будівельний гіпермаркет у Харкові.
Я не маю права відміняти свій виступ, але можу точно не одягати концертний костюм і звучати, аби наповнювати ваші серця. Харків міць. Ай, молодець, красава!
Також на цей виступ прийшов хлопець, який є шанувальником творчості Тіни Кароль. Та він розповів важку історію від моменту депортації його на Росію до повернення в Україну.
Тебе звати, скажи.
Ми з вами співали в Маріуполі в 2017 році. Це я той хлопець. Якщо ви пам'ятаєте того. А потім Росія депортувала дітей, і тому дуже важливо знати, що за що йде боротьба. Я був депортований до Росії, і я потім сам вибрався за допомогою волонтерів, і коли тобі стукають російські військові по плечу і кажуть, що ну, тобі треба, і в тебе нема вибору. І в мене забрали паспорт, потім я не знав, що є можливість виїхати, проте я знайшов її завдяки волонтерам. І я просто хочу сказати те, що наша сила в наших руках і наші можливості ми даємо впливати поганому на нас. Тож це тільки наш інфопростір, і тільки ми маємо його захищати і тримати міцно стрій.
Маріуполь — українське місто! Я надзвичайно рада бачити тебе, і ти справжній талант. І дякую, що ти повернувся в Україну. І що ти обрав серцем її. Дякую тобі.